Всім добрий вечір! Сьогодні хочу зробити огляд першого замовлення з каталогу номер 8 2024 компанії Oriflame. Як завжди, в моєму замовленні каталог номер 9 2024. Зроблю на нього огляд. Так, що я бачу перше? Замовила спонж для вмивання 457-35 його код. Такий малесенький, м'якенький, прикольний. Ой, щось випало. Так, це в нас антивікова тональна основа з пребіотичною сироваткою Giordani Gold, код 42239, світлий беж. Це під замовлення, тому відкривати не буду. Ось такий відтіночок. Так, далі. Так. Третій крок підписки. Wellness Pack. Код 38838. Були гарні пропозиції на лінійку Optimals. В разі придбання двох продуктів була зменшена ціна. І я замовила зволожуючу маску для будь-якого типу шкіри Optimals, код 42616. Її дівчатка дуже хвалили, тому хочу спробувати. Також замовила зволожуючий нічний крем для комбінованої шкіри Optimals Hydra Radiance, код 42587. Я цю лінійку дуже люблю, і денний, і нічний мені подобається, тому замовила також і денний зволожуючий крем для комбінованої шкіри Optimals Hydra Radiance, код 42580. Також замовила зволожуючий спрей для обличчя Optimals Urban Guard 3D, код 44257. Класний, рекомендую. Так, замість плати за доставку я обрала антивікову основу під макіяж із пребіотичною сироваткою Giordani Gold, код 42118. У мене є клієнтка, яка його купує постійно.
Також замовила, була гарна пропозиція на суперсет, його код 150 273. В набір входить подовжуюча туш The One, код 35425. Так, трішечки. Так, міні-крем для рук, код 46219. І спеціальний пом'якшувальний засіб з олією яблучного насіння, код 44397. Гарний набір і непогана на нього ціна. І також замовила я новиночку. Блиск для губ Uncolor Освіт, код 46590, відтіночок малиновий крем. Ага. Він дійсно малиновий. Щось він не видавлюється. Є ось такий він яскравий. Буду пробувати. Дуже цікава новиночка. Ой, приємний такий солоденький аромат. Ось таке було у мене замовлення. Всім дякую за увагу. Бажаю гарного вечора. До побачення!